Привіт всім глядачам мого каналу! Ну що ж, сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж насправді ховається за тими показниками здоров'я, які нам показують смарт-годинники та фітнес-трекери. Чи можна їм вірити? Давайте подивимось. Почнімо, мабуть, з дуже знайомої ситуації. Годинник раптом показує високий рівень стресу. Але наскільки цим цифрам взагалі можна довіряти? Це просто якийсь маркетинговий трюк, чи за цим все ж таки стоїть реальна наука? Щоб це з'ясувати, ми зазирнемо в одне наукове дослідження. Вчені вирішили перевірити ту саму шкалу стресу від Garmin, але вже в контрольованих лабораторних умовах. Цікаво, що з цього вийшло. Гаразд, давайте подивимось, як вони все організували. Взяли шістдесят здорових людей віком від дев'ятнадцяти до тридцяти дев'яти років. Кожен з них пройшов три етапи по п'ятнадцять хвилин. Спочатку повний спокій, щоб визначити базові показники. Потім стрес-фаза, де їм дали складне арифметичне завдання. І наостанок період відновлення. Весь цей час, звісно, їхні фізіологічні реакції дуже ретельно вимірювали. А ось тут починається найцікавіше – результати. Просто подивіться на цей графік. І реальна частота серцевих скорочень, і показник стресу від Garmin просто злетіли вгору, причому синхронно, саме під час стресового завдання. А потім так само разом знизилися. Ну, погодьтеся, візуально це виглядає дуже переконливо. І ось ключовий момент, підтверджений цифрами. Вчені виявили сильну позитивну кореляцію нуль цілих сімдесят чотири сотих. Це доводить, що показник стресу на годиннику – це не просто якась вигадка. Він і справді досить точно відображає фізіологічну реакцію нашого організму на навантаження.
Отже, з показником стресу розібралися. Він має під собою наукову основу. Але ж індустрія не стоїть на місці, вона рухається до чогось більш комплексного, більш цілісного.
І так з'являється концепція оцінки готовності. Це такий собі узагальнений бал, який аналізує не тільки стрес, а й те, як людина спала, скільки рухалася та й інші реакції тіла. Все для того, щоб дати відповідь на просте питання – а наскільки організм взагалі готовий до викликів нового дня? А тепер давайте перейдемо на наступний рівень еволюції цих технологій. Ми рухаємося від того, щоб просто дивитися на цифри на екрані, до повноцінного діалогу з нашими даними. І це, знаєте, фундаментальна зміна. Якщо раніше ми просто бачили якісь показники, то тепер з'являється можливість буквально вести розмову з власними даними про здоров'я, ставити складні питання і отримувати на них розгорнуті відповіді. Це стало реальністю завдяки таким системам, як P H I. Це, по суті, персональний асистент на базі великої мовної моделі. Тобто штучний інтелект, який спеціально навчили розуміти людську мову і аналізувати складні дані про здоров'я.
Замість того, щоб сидіти і вручну порівнювати графіки, можна просто запитати, наприклад, як пов'язані сон та активність, і P H I A сама проаналізує дані за тривалий період і знайде ті зв'язки, які не завжди очевидні.
І це просто чудово ілюструє можливості системи. Вона може давати персоналізовані поради щодо тренувань, враховуючи унікальні дані, як от індекс маси тіла та нещодавню активність. Це вже не просто статистика, це справжній персональний аналітик.
Тож, як це все працює? Ну, процес складається з чотирьох основних кроків. Спочатку система розуміє, про що її запитали. Потім вона занурюється в персональні дані з гаджета. Далі шукає експертні знання в інтернеті, наприклад, якісь медичні рекомендації. І наостанок збирає все це докупи в одну змістовну персоналізовану відповідь.
І що вражає, так це точність. На об'єктивних запитах про здоров'я P H I досягає точності у вісімдесят чотири відсотки, тобто її відповідь повністю збігається з правильним результатом. Це дуже серйозний показник.
Проте такий неймовірний рівень аналітики має свою ціну, і це доволі значний компроміс, про який обов'язково варто поговорити. Щоб такі ШІ-агенти могли працювати, пристрої повинні безперервно збирати надзвичайно чутливу інформацію, наші біометричні дані. А обмін цими даними між різними платформами створює просто величезні виклики для безпеки. І щоб хоч якось це контролювати, потрібна відповідність дуже суворим стандартам, наприклад, I S O двадцять сім тисяч один. Основний висновок тут, на жаль, простий і невтішний. Чим більший обсяг і різноманітність даних потрібні для глибокого аналізу, тим вищими стають ризики для нашої особистої приватності. І це залишає нас із дуже важливим, критичним питанням про майбутнє, яке ми зараз будуємо. Чи готові ми довірити найінтимніші дані про своє тіло заради персоналізованих порад? І де та межа між корисним інструментом і тотальним наглядом? Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.